Всім привіт! Вітаю усіх, кого цікавить питання вирощування павловнії. Сьогодні я знаходжуся на ділянці нашого клієнта і зроблю відеозвіт, проводжу огляд посадки. Грудень місяць. Покажу, в якому стані дерева, як вони заходять в зиму. І зроблю огляд в загальному на плантацію. На даній ділянці у нас дерева були висаджені в два етапи. Тут присутні дерева, яким 4 роки та 3 роки. Зараз ми знаходимося біля ділянки з трьохрічними деревами. Ось такий стан дерева. Важливим нюансом при вирощуванні павловнії є розуміння того, що потрібно постійно проводити догляд за деревами, моніторити щороку, як вони ростуть, змінювати агротехніку, так як погода змінюється постійно і потрібно реагувати на ці зміни. Важливо також бути на зв'язку з людьми, які розуміються, як правильно відреагувати. Дане поле моніториться нами щороку, 2-3 рази на рік ми сюди приїжджаємо, дивимось, виправляємо нюанси і допомагаємо нашому клієнту досягнути хорошого результату. Я думаю, це буде перша ділянка в Україні промислова, де буде проводитися не наступного року, я думаю, через рік ми будемо проводити вже тут зріз деревини. Буде перший результат промисловий в Україні.
Є вже такі екземпляри, які точно готові до зрізування. Проте ми їм дамо час вистоятись. І зрізати будемо вже все підряд. Прекрасне здорове дерево. Часто запитують, яка вартість вирощування одного гектара павловнії. Питання досить правильне з однієї сторони і складне з другої сторони, так як важко передбачити усі витрати для того, щоб отримати хороший результат. Наприклад, на даній ділянці практично ми мінімізували витрати і у вартість було внесено вартість посадкового матеріалу, добрива були правильно закладені при створенні саду, і пізніше витрачали тільки на те, щоб тримати поле в чистоті. Це перших 2 роки, далі менше, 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 і от цього року практично нуль витрат на даний сад. Дерева собі ростуть самостійно, Без втручання власника, без його участі. Він тільки приїжджає, дивиться, як його дерева піднімаються догори, набирають об'єм і радіє результату. Хотів сказати ще дуже важливу річ про крапельне зрошення. На даний момент ми прийняли рішення не продавати саджанці на промислові плантації. Це вже в нас відбувається третій рік, якщо власник не забезпечує плантацію крапельним зрошуванням. Чому? Тому що виникає багато питань. Пізніше люди думають, що дерево можна просто посадити і воно буде виростати саме. Можливо, деколи так і відбувається, але в основному виникають проблеми з тим, як дерево вступає в зиму, як воно розвивається. Люди начиталися в інтернеті про магічні властивості павловнії, як вона дуже швидко росте. Так, вона росте швидко, але для цього потрібно зробити крапельний полив. Основним секретом росту павловнії є крапельне зрошення. Якщо кругом стовбура у нас є волога земля протягом періоду усього вегетації, наше дерево виросте таке, як потрібно, набере потрібного об'єму і гарно вступить в зиму. Тому зараз ми супроводжуємо клієнтів тільки тоді, коли на полі є можливість крапельного зрошення. Інакше це великі ризики як і для нас, так і для клієнтів. Для нас це ризики репутації, для клієнтів це ризики втрати грошей. Тобто, якщо ви хочете отримати хороший результат, одразу все сплануйте, одразу передбачте, чи є у вас техніка, чи є у вас можливість поливу. Дуже добре, коли між деревами прокладається пластикова стрічка, коли дерева захищені від бур'яну, коли є можливість підкормити дерево, коли у вас є достатньо кількість часу або рук для того, щоб сформувати правильну крону. Усі оці нюанси дуже важливі, тому що вони напряму впливають на те, як ваше дерево і перезимує, і скільки деревини ви отримаєте.
Просто начитатися в інтернеті, що павловнія росте швидко, посадити і чекати, що через 5 років ви прийдете з пилкою і будете мати результат, такого не існує. Існує досить багато міфів насправді, але реальність зовсім інша, і потрібно працювати для того, щоб отримати хороший результат. Павловнія – прибутковий бізнес, і в Україні також, але для цього потрібно вкладатися. Тому добре подумайте наперед, чи у вас достатньо і ресурсів, і часу. Тестуйте для початку, пробуйте різні посадкові матеріали, різні ділянки, спілкуйтеся з людьми, поїздіть по Україні, у кого вже посаджена павловнія, у кого вже є хороший результат. І після цього приймайте рішення для того, щоб створити власну ось таку прекрасну власну ділянку. Ліс, який створений власними руками, до речі, без поливу, дане поле на природному зрошенні. Всі дерева будуть мати цвіт, будуть радувати власника вже весною. Прекрасний стовбур, гарна кора, помірний ріст дерева. Також важливе питання – це питання поливу плантації. На даній ділянці власник прийняв рішення вирощувати без поливу. І ми бачимо, що ріст дерев є, проте не такий, як можна було б отримати. І наступного циклу, коли вже ми зріжемо дану плантацію, буде зроблено скважина, проведена сліпа крапельна трубка, і під кожне дерево буде поступати водичка. І після цього результат буде набагато-набагато кращий, так як в нас коренева система вже сформована, відпрацьована вся агротехніка, потужний корінь в кожного дерева, і наявність вологи дасть результат ще кращий, ніж ми маємо на сьогоднішній день. Ми перевірили морозостійкість, ми перевірили стресостійкість дерева, ми відпрацювали захист та зміцнення дерева для того, щоб гарно перезимувати. У нас повністю є картина, як правильно потрібно тут приміняти яку агротехніку. І тому з поливом результат буде набагато-набагато кращий. Хоча на сьогоднішній день ми абсолютно задоволені тим, що маємо, так як це одна з перших наших промислових посадок, яка показує хороші результати. Ось добре видно перехід, там, де було зроблено зріз для того, щоб продовжити крону. Цього року перехід практично непомітно. Наступного року, коли дерево підросте, перехід абсолютно зіллється з основним стовбуром. Дякую усім, хто вирощує павловнію в Україні. Звертайтеся за консультаціями. У нас є багато досвіду як в Україні, так і за кордоном. У нас є розсадники свої в Європі. Ми створюємо плантації вже поза межами України. Маємо велику базу знань, досвіду, знаємо, які проблеми можуть виникати при вирощуванні, де потрібно висаджувати, де краще не висаджувати. Показуємо все, як є, намагаємось допомогти усім, хто звертається, для того, щоб отримати хороший результат, мати хорошу деревину павловнії, яка усім принесе і заробіток, і користь. Дякую всім за увагу. Нехай щастить.